Привіт, мене звати Олексій Самульов, я власник компанії Q-Team та керівник ейч ар-практики Crowe. Хотів сьогодні розповісти про те, що багато міст і мерій стиснулись з такою проблемою, що раніше, коли вони проводили День міста, наприклад, да, ну що робили? Частіше за все, збирали концерт на площі, і е, там виступав Монатік чи Вакарчук, чи хтось там, хто був е, по грошах, і в принципі все гарно проходило. Але зараз, і навіть вже з ковіду, е, і тим більше під час війни, це стало неможливо, тому що це просто небезпечно. Да? Туди може прилетіти, і таку відповідальність, звісно, ніхто на себе брати не може. Тому навіть, наприклад, київський марафон, да, там пробіг під каштанами, він цього року відбувся, да, але відбувся як саме? Не було точки старту такої, яку знає все місто, як це було раніше, а просто роздали номери, роздали е, майки, да, але кожен стартував е, в окремому парку, в окремому місці, і адміністрація не несла за це відповідальність, навіть якщо б щось в цей день сталося. Да? І е, насправді я хочу поділитися класним досвідом, який в нас є, е, гарного проведення Дня міста, безпечного е, і цікавого, який виконує всі такі завдання, які стоять перед адміністрацією на цей день, але в іншому форматі, який ми вже провели, наприклад, для міста Вишневе, де ми провели День міста, який називався «Як казаки по Вишневому гуляли», у форматі міського квесту. Що це і як відбувається? Це є декілька точок на мапі міста, куди можна прийти у там, день і час, да, їх там може бути десять, наприклад, де стоять наші агенти, і вони видають, насправді можна через кю ар-код зареєструватися в застосунку, да, і тобі видає завдання, яке веде тебе на наступну точку, де ти отримуєш наступне завдання. Вони всі різні, вони всі цікаві, написані сценаристами, які насправді мають досвід десять років і сотні таких івентів роблять просто для корпоративного ринку, для приватного ринку. Да, ми таким займаємось. Ось, наприклад, у двадцять третьому році провели шістсот тридцять дев'ять івентів. І чим, ну, які там можуть бути завдання? Да? Завдання, наприклад, де на бікборді виступає мер міста навіть і задає якесь питання, Да, просто на, ну, на, на борді, який з відеодошкою. І задає прямо з відеоборду це запитання. Якщо ти вгадуєш відповідь на це запитання, ти вводиш його в програмку, і вона тобі дає підказку, куди біжати далі. Да? І таким чином ми розставляємо разом з мерією саме ті міста, які хочеться показати. Наприклад, ну, ми показували там свіже відремонтований стадіон. Да? Хотілося показати, що ось він класно відремонтований, це ми зробили в цьому році, і ми задавали якесь питання, яке вело на цей стадіон, да, і е, таким чином показували, чи якісь історичні пам'ятки, чи просто якесь класне місто, яке має гарну е, місцевість для того, щоб зробити фото. Да, і все це викликало, ну, таку хвилю в соцмережах, тому що одне з завдань може бути зробити сторіс чи зробити фотографію, а якесь завдання, воно агентське називається, тобто там приймає участь чи якісь наші актори, чи оркестр, чи якась техніка. Да? Тобто насправді тут є різноманіття цих вже готових завдань, які ми можемо порадити, чи щось захоче саме мерія зробити. Да? Але в цілому така деконцентрація людей по місту, да, вона гарна в багатьох сенсах, тому що вони можуть і починати в різних місцях, і закінчуватися в різних місцях, хоча всі пройшли один і той же маршрут, просто хтось почав там в точці, точці номер один, хтось в точці номер п'ять. Коротше, більше деталей я можу надати вже в особистому спілкуванні, але просто хочу зазначити, що формат, який безпечний, який проводить людей по цікавим вами зазначеними місцям міста, і який має свою стилістику, своїх персонажів історичних, да, має свій саундтрек, має свій сюжет, прописаний сценаристами, має призи в кінці для тих, хто, наприклад, швидше пройшов, чи, чи вигадав, чи відгадав більше завдань. Насправді дуже демократичний, тому що він підлаштований і під навіть людей з обмеженими можливостями, і під тих, хто в віці, і під дітей. Да? Тобто там можна нагороджувати їх в різних категоріях, наприклад, кращий серед учасників там до десяти років, наприклад, чи кращий серед таких чи сяких. Да? Там декілька різних номінацій і призи, і навіть це святкування і видача призів, вона може бути через саме ту, тот сайт, який ми зробимо спеціально, через ку ар-коди зазвичай переходять люди на, на кожній станції, да, так, так, так званої є ку ар-код, куди люди прибіжали з телефоном, вони відсканували і отримали нову порцію інформації.
І саме потім на тому ж сайті вони дивляться імена переможців, да, дивляться фотографії, відео, можуть це, це е, поширити в соцмережах, все це брендовано, звісно, е, брендингом муніципалітету. І е, в нас чудово, ми вже двічі проводили е, з цією адміністрацією, можна взяти в них відгук, запитати, як пройшло. Е, да, і потім ще День молоді вони в нас замовляли. Тому е, це гарний свіжий формат, він ще не дуже розповсюджений, але насправді він вирішує зараз таку проблему, а як же це робити під час війни. Тому, якщо цікаво, да, ми можемо надати фото, відео, більше інформації, зустрітись, розповісти, як це. І е, в нас влітку, знаєте, такий е, не сезон, тому що ми здебільшого на корпоративному ринку, наприклад, зайняті взимку, да, і ми зараз будемо раді, да, провести декілька таких проєктів. Нам це подобається і в нас це гарно виходить. Працює ціла команда, це десятки людей, і ми одні з найдосвідченіших івенторів саме в цьому жанрі. Тому, якщо цікаво, надамо наші контакти і давайте поспілкуємось на цю тему. Гарного дня!